Ще такий один важливий момент покажу тобі. Тут у мене висить агроволокно кусками, не просто для краси. Я притіняю ягоду. Зараз дуже спекотно, сонце шкварить, і з південної сторони отак от, бачиш, тут гронки, і їм не вистачає листячка по краям. Я його притіняю, тому що тоді грони будуть пектись на сонці, получать опіки. Ось так, бачиш, грона гарна і вона не закрита, не вистачає їй листочків, пагони там вище пішли. І зараз вона просто попечеться вже в такому розмірі, буде жалко. Тому треба чимось, можна будь-чим, якась, якщо сітка є стара, чи тюль, чи просто простині якісь, чи агроволокно, будь-чим, що створює тінь. Блін, комахи. Треба притінити. Так, у мене тут висить агроволокно на прищепках. Я прищіплюю до арматури, там ягідка. Так, буду все тут теж затіняти, щоб нічого не пеклось. Ну, це там з тої сторони, де найбільше шкварить сонце вдень. І потрібно прибрати, відчеканити всі верхушки у пагонів, щоб сила пагона йшла вже в ягідку і в кореневу систему. Треба все відчеканити. Піду щось робити.